Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учасник конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Рибалко Микола, учень сьомого А класу. Тема виступу «Адам Міцкевич і Україна». Життєва і творча доля класика польської літератури Адама Міцкевича тісно пов'язана з Україною та її регіонами, що й буде темою цієї розвідки. Якби скласти пунктир перебування польського романтика в Україні, вийшла приблизно така схема: Київщина, Черкащина, Кіровоградщина або Єлизаветградщина, Одещина та Харківщина. За участь у віденських патріотичних товариствах, зокрема товаристві філоматів, Міцкевича і його однодумців, як відомо, було вислано у віддалені від Польщі місця. Проте він усе ж намагається отримати призначення туди, звідки можливо підтримувати зв'язки із польськими і російськими революційними діячами. Виявляється, він міг обрати місце свого призначення. Таким містом на півдні Російської імперії і України стала Одеса, куди Міцкевича призначили викладачем Рішельєвського ліцею. По дорозі до Одеси Міцкевич разом із друзями Францішеком Малевським і Юзефом Єжовським прибуває до Києва. Зі спогадів письменника видно, що йому сподобалося древнє місто. Він оглядав лавру та інші пам'ятки архітектури. На знаменитих щорічних контрактових ярмарках на Подолі біля Старої Київської академії Міцкевич познайомився з підприємцем Германом Головінським і прийняв запрошення відвідати його родинний маєток у селі Стеблеві. Неподалік від флігеля, у якому мешкав польський поет, скеля Міцкевича. Стоячи на її краю, можна милуватися мальовничими краєвидами Росі, яка в цьому місці вбирає в себе і води річки Боровиці, що протікала в розкішному парку Головінських. Згадки про це гостювання на мальовничних берегах Росі знаходимо в поемі «Пан Тадеуш». Чи на Вкраїні я б ту липу упізнав, що сотню паночок і сотню хлопців бравих ховала в холодку при танцях і забавах, як вечір повивав блакитну воду Рось. Це лірична пейзажна замальовка літньої пори, а Міцкевич відвідав Стеблів узимку. Тож напрошується питання, чи це просто художній вимисел, чи, можливо, поет побував там ще й улітку. Як випливає з листа до Головінського, у серпні тисяча вісімсот двадцять шостого року Міцкевич сподівався ще побувати у Стеблеві по дорозі до Москви, але не отримав дозволу їхати через Київ. Мої безкінечні мандри по різних кінцях держави були б терпимі, якби я міг обирати дорогу згідно зі своїми уподобаннями. Уподобаннями. Від'їжджаючи з Одеси, мав надію знову відвідати Стеблів і ще раз подихати повітрям України. Та інакше склалися обставини, і я мусив їхати через незнайомі краї, в край ще більш невідомий. Незважаючи на таємний поліцейський нагляд, дев'ятимісячне перебування в Одесі мало свої переваги.
Багато вільного часу, що давало можливість заводити знайомства, займатися особистими справами. Польський поет захопився цим приморським містом, містом кораблів і негоціантів. Любив відвідувати знамениті одеські ярмарки, слухати пісні, у яких відлунювало тяжке життя простолюду. Тут він познайомився зі Станіславом Монюшко, у майбутньому видатним польським композитором, поетом Туманським, Аполлоном Скальковським. Останній – автор історичних праць із минулого України «Історія Новоросії», Запорізької Січі, Гайдамаччини, які не втратили своєї актуальності й до сьогодні, оскільки в них використані цінні документи, що не збереглися до наших днів. Сучасники називали його Геродотом новоросійського краю. Йому присвячено вірш «До ім'яніка Аполлона Скалковського» в альбом Аполлону Скалковському. А з Одеси Міцкевич здійснив подорож до Криму – Сімферополь, Севастополь, Ялта, Євпаторія. Своєрідним художнім звітом про цю поїздку стали «Кримські сонети», що принесли авторові світову славу. Салони одеських аристократів спочатку захопили Міцкевича, але невдовзі він розпізнав їхню фальшивість, солодкувату улесливість, безпринципне інтриганство. Як зазначає син Міцкевича Владислав, польські магнати, російські сановники, шпигуни і салонні ляльки снували перед очима поета. Якщо Крим був сходом в мініатюрі, то в мініатюрному одеському театрі перед поетом йшла велика польсько-російська трагедія. Тож недаремно, покидаючи Одесу, поет написав вірш «Роздуми в день від'їзду» двадцять дев'яте жовтня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, у якому доволі критично оцінив усе пережите в чужому місті, де жив самотнім, опальним мандрівником. Усе тут надокучило до краю, ходжу й думки сумні перебираю. Що ж, місто це покину, швидше б зникли з очей жильці, що серцем не привикли до мене. Так я наймення й постать невідому носив по вулицях у місті цьому. Рої красуні люб'язно й ласкаво мені стрічали, зайда, як цікаво. Водночас у цьому вірші своєрідна програмна настанова поета на майбутнє, прагнення до натхненної творчої праці і свободи. Летім, є крила в нас для повороту, летім і більш не знижуємо польоту. Під час перебування в Одесі Міцкевич відвідав місто-фортецю Акерман, нині Білгород-Дністровський на Одещині. Враження Адама Міцкевича від подорожі до Акермана засвідчує сонет «Акерманські степи». Його лише умовно можна віднести до кримського циклу, а проте він, винесений на вістря ідейно-художнього задуму, є лейтмотивом наступних віршів поета-вигнанця.
Захоплення безкрайніми краєвидами передається завдяки системі художніх образів – зорових, слухових, динамічних, нюхових, створених з допомогою яскравих тропів, гіпербол, епітетів, порівнянь, фоніки. Під час перебування в Україні у Міцкевича виник задум поеми «Конрад Валленрод». На українському матеріалі написана одна з кращих балад поета Чати. Її переклав Олександр Пушкін під назвою «Воєвода», головний мотив якої – нещасливий, нерівний із примусу шлюб жінки, яка через це зраджує нелюбого чоловіка. Читаючи курс слов'янських літератур у сорокових роках дев'ятнадцятого століття, Міцкевич дає високу оцінку українській культурі, фольклору, дзвінкій та музикальній мові південноросійського діалекту. В основі ряду творів поета загальнослов'янські, у тім числі українські, мотиви казок, легенд, вірувань, боротьба добра і зла, злочин і покарання за нього, випробування можливостей особистості. З їхньою фантастикою, демонічні істоти, зв'язок з потойбіччям, чарівні переселення людських душ, трансформації людина-рослина тощо. Так, романтична балада «Рибка» викликає асоціації із Шевченковою баладою «Русалка». У ній матір утопила рідну доньку, яка стала русалкою, за що її подруги відомстили дітовбивці. І поемою «Катерина» схожий мотив – зрадлива любов пана, що призвела до загибелі Катерини, як і Міцкевичеві Кристі. Обоє кинулися у водну глибінь. Обидва твори написані на матеріалах народної творчості. Як зазначав сам Міцкевич, тема «Рибки» запозичена з народної пісні. На народно-поетичному матеріалі, у ньому відлунюють мотиви та образи українського фольклору, написані й інші романтичні твори Міцкевича – «Світязь», «Світязанка», «Лілії», на що вказують авторські примітки до творів. Цікаві паралелі напрошуються до балади Міцкевича «Світязь». Вона написана на легендарному матеріалі, не позбавленому, проте історичної достовірності, конкретики, реалістичних деталей, зокрема ономастичних. Град Мендога, містечко Новогрудок, столиця литовського князя Мендога, правлячого у тринадцятому столітті, місце народження Міцкевича. Цирин, містечко біля Новогрудка. Плужини, маєток Михайла Верещака, якому присвячений твір. Брат Адамової кохани Марилі Верещак. Туган, князь, який проживав в родовому маєтку Верещаків, Тугановичах. В основі сюжету балади легенда про походження озера Світязь, нині Республіка Білорусь, яке нібито утворилося на місці стародавнього міста із такою ж назвою. Його жителі добровільно пішли на смерть, аби не зазнати ганьби ворожого полону, хоча їм довелося зробити етично нелегкий морально-релігійний вибір.
Та навіть перетворившись із Божої волі на квіти, щоб не зазнати наругу від ворога, мешканці міста відомстили неприятелю. Кожен, хто торкався чарівних квіток, гинув у муках. Наступним після Одеси пунктом призначення був Харків. Цей період у житті Міцкевича ознаменований стосунками з Гулаком Артемовським, українським письменником, уродженцем Черкащини, ректором Харківського університету. Знайомство двох творчих особистостей відбулося у грудні тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, коли польський поет приїхав до Харкова побачитися зі своїм університетським вчителем, професором Віленського університету, переведеним до Харківського Даниловичем. У наші дні, двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, на пам'ять про зимову зустріч двох творчих особистостей на фасаді Української інженерно-педагогічної академії відкрито меморіальну дошку. На ній профілі двох поетів, обернених обличчям один до одного, обрамлені написами українською і польською мовами. В пам'ять зустрічі у грудні тисяча вісімсот двадцять п'ятого року в Харкові Адам Міцкевич, Петро Гулак-Артемовський. Перебування Міцкевича в Харкові, ймовірно, зініціювало перекладацьке зацікавлення романтиків Харківської школи творчістю польського поета. У їхній світоглядній концепції відлунюють творчі пошуки польського, а також німецького і англійського романтизму, орієнтованого на фольклорні надбання, актуалізацію історичної пам'яті, захоплення таємничою душею народу тощо. Перекладаючи, переспівують Міцкевича Левко Боровиковський, Фарис, Акерманські степи, Микола Костомаров, до Марії Потоцької та інші. Як бачимо, творчість Адама Міцкевича зробила великий вплив на українських письменників, зокрема в утвердженні романтичних тенденцій в українській літературі дев'ятнадцятого століття. Але на цьому значення доробку польського національного вієща для українського письменництва не вичерпується. Перегуки, паралелі з його творчістю можна помітити й у творах українських письменників двадцятого століття, зокрема письменників-шістдесятників Василія Симоненко, Ліни Костенко, що може стати в подальшому предметом наукових студій. Водночас Україна, її фольклор, мова, історія, культура сприяли художнім пошукам польського митця, розширювали тематичний, жанрово-стильовий діапазон його творів, що слугувало взаємообагаченню двох слов'янських літератур. З вами був Рибалко Микола, учень сьомого А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».